Повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року спонукало багатьох українців приєднатися до лав Збройних сил України та піти захищати рідні кордони. Владислав – один із них. Мобілізувався, пройшов навчання та приєднався до підрозділу артилеристів. Сьогодні він сумлінно виконує свої обов'язки та займає посаду командира мінометного взводу.
Коли призвався взагалі, їздив у на навчання, тому що артилерія – це дуже серйозний треба підход до цього і ну, треба навчатися, щоб вміти володіти артилерією. Спершу, звичайно, було трохи страшно, але зараз я ну, готовий і зовсім не боюсь. Треба насипати їм на повну.
З перших днів окупації Херсона Владислав, як і більшість чоловіків, приймає рішення приєднатися до територіальної оборони і допомагати у визволенні міста. Але, як розповідає хлопець, він просто не встиг цього зробити, так як територіальний центр на той момент вже не функціонував.
Я хотів одразу приєднатися ще двадцять четвертого до сил, до сто двадцять четвертої бригади Сил територіальної оборони міста Херсона. Але коли я приїхав, вже нікого не було навіть біля військкомату.
Владислав активно допомагав нашим військовим. У міській раді, де працював хлопець, організували волонтерський штаб і по можливості доставляли все необхідне для життєдіяльності українських захисників.
Було дуже непонятно, страшно було. І намагався допомагати нашим хлопцям і ТРО всім, чим можна. В перші дні допомагати військовим в плані речі, їжа, одяг, все, що, ну, все, що потрібно було для них, все, що вони просили нас, ми давали, поки ще Херсон тримався. Поки тримали Антонівський міст, ми могли якось швидко машинами, службовими машинами це все довозити до хлопців, допомагати.
З настанням тимчасової окупації у місті залишались батьки та кохана хлопця. Владислав разом із родиною вимушені переховуватись від окупантів, які завдяки своїм посіпакам розшукували та карали херсонців з чіткою громадською позицією, партизанів, волонтерів, усіх, кому самі вони не до душі. Для цього російські вбивці навіть заснували у місті катівню, куди звозили нелояльних місцевих мешканців та полонених. Поховання жертв російського терору знаходили по всьому місту, зокрема в парку та на околицях.
Я є місцевим депутатом міста Херсона. Після деокупації вирішив приєднатися до лав Збройних сил України.
Тепер Владислав сам став воїном та зі зброєю в руках захищає Україну. Під його командуванням вірений особовий склад гармашів стійко та завзято звільняє від ворога рідну землю.
Місто не було таким зруйнованим взагалі. Це помста за те, що вони відступили, що ми знищуємо їхню ворожу техніку. В мене дуже гарний особовий склад, хлопці всі бойові, з настроєм, підготовлені.
На жаль, на кожну невдачу у війні, яку вони самі ж і нав'язали, російські нападники реагують обстрілами цивільної та критичної інфраструктури і мирного населення.
Коли вони на той берег втекли і підірвали Антонівський міст, то зараз вони просто починають Вбивати наших цивільних, наших патріотів, людей, які люблять, які вірять в нас, вірять в Україну і які залишилися в цьому місті, навіть не боючись обстрілів.
Українські воїни проявляють не тільки мужність, але й кмітливість. Владислав розповідає, як наші військові стараються захистити себе, створюючи надійні місця для укриття.
Взагалі вони стріляють з двохколісних гаубиць Д тридцять, це сто двадцять два міліметри, і це доволі таки серйозна річ, тому ми зробили дуже серйозні бліндажі. Один з такого снаряду сто двадцять два міліметри потрапив в бліндаж, але бліндаж впорався, всі цілі, нічого не пошкоджено.
Як кожен українець, Владислав вірить у таку бажану нашу перемогу над ворогом. І хоч побажання для окупанта у всіх різні, але мета одна – вільна українська земля.
Я вважаю, що вони будуть тікати так, що <laughs> все, що вони вкрали, залишать тут. Побажаю їм, щоб ми їм снаряд, на снарядах писали гуманітарка і відправляли на той берег.
З позитивом, рішуче налаштований, так намагається виглядати сьогодні кожен український герой. Попри важкі бойові будні, погодні умови та виснаження, вони день у день на лінії зіткнення впевнено б'ють противника і не збираються відступати, допоки Україна не буде вільною та мирною.